Привіт, друзі! Сьогодні ми разом з вами відкриємо для себе чарівний світ рухливих ігор та вправ. Готові отримати заряд позитивної емоцій та енергії? Пам'ятайте, що фізичні вправи – це не лише корисно, а й дуже цікаво. Тож вперед до нових відкриттів!
Ану, швиденько беремо хустинки або стрічки і з нами починаємо вправи робити.
Вчимося пролазити в обруч лівим та правим боком. Прив'язавши до двох стояків або двох стільців обруч, діти пролізають в обруч лівим і правим боком. Після кожного пролізання сплескують у долоні над головою. Стежити, щоб діти, пролізаючи в обруч, не доторкалися до нього. Так повторюємо 4-5 разів. Удосконалюємо ходьбу між щаблями драбини. Поклавши драбину на 4 куба заввишки 15 см, діти ходять між щаблями драбини. Назад повертаємося швидким бігом. Стежимо за поставою дітей. Так повторюємо 4-5 разів. До нас приєднуйтесь, буде весело всім! У грі нашій рухливій знайдеться місце для всіх. Пропоную, мої маленькі друзі, рухливу гру «Влуч у коло». Поклавши на підлозі горизонтальну ціль, наша ціль – обруч на відстані метр півтора, а ви можете замість обруча викласти стрічку або мотузку у вигляді кола. Діти за командою виконують кидок м'яча правою рукою, намагаючись попасти в ціль. Зробивши три кидка, по команді діти біжать, збирають м'ячики і стають у вихідне положення. Гра продовжується, але тепер кидаємо лівою рукою, намагаючись попасти м'ячем в ціль. По команді біжимо, збираємо м'ячик і стаємо у своє вихідне положення. Щоб ускладнити гру, ми намагаємося робити те саме, тільки збільшуючи відстань від обруча до дитини.
Ви сьогодні були неймовірно чудовими спортсменами. Сподіваюсь, що наше заняття вам сподобалось. Будьте сильними та здоровими. До нових зустрічей!